Вітаємо, це програма «У фокусі Європа».
This is Focus on Europe. I'm Lara Babalola. Welcome to the show.
Я, Лара Бабалола, ласкаво просимо до ефіру.
Life in a war zone.
Життя в зоні бойових дій.
People in parts of Ukraine are adjusting to daily life in cities and towns scarred by war.
Люди у деяких частинах України пристосовуються до повсякденного життя у містах і селищах, понівечених війною.
Near the front lines, access to clean water is an arduous task.
Поблизу лінії фронту доступ до чистої води – важке завдання.
Pipes in homes have been destroyed, a mirror and chair become a makeshift hair salon, and a bunker becomes a laundromat.
Труби в будинках зруйновані. Дзеркало і стілець стають імпровізованою перукарнею, а бункер перетворюється на пральню. Мешканці пристосовуються, щоб вижити.
Residents are improvising to get by. Access to basics like water, electricity, and heating are the top priorities.
Доступ до таких базових речей, як вода, електрика та опалення – головні пріоритети.
Well, another precious commodity in Ukraine is love.
Ще один дорогоцінний скарб в Україні – це кохання.
You might be surprised to learn that since Russia's invasion, weddings in Ukraine are on the rise.
Ви, можливо, здивуєтесь, дізнавшись, що після вторгнення Росії кількість весіль в Україні почала зростати.
In the face of life and death, Ukrainian couples are saying, I do.
Перед обличчям життя і смерті українські пари промовляють «так». Для декого одруження дає надію на краще майбутнє, незважаючи на постійні атаки з боку Росії.
For some, getting married gives them hope for a brighter future in spite of the ongoing attacks by Russia. Fierce battles are taking place in Ukraine's east, where a powerful offensive has been launched by the Kremlin.
Запеклі бої точаться на сході України, де Кремль розпочав потужний наступ. У місті Лиман ми зустріли пару, яка знайшла своє кохання на лінії фронту.
In the town of Lyman, we met a couple that found love on the front line. In April 2019, people across the world held their breath as they saw the Notre Dame engulfed in flames and almost burned to the ground.
У квітні 2019 року люди в усьому світі затамували подих, коли побачили, як Нотр-Дам охопила полум'я і він майже згорів дотла.
For centuries, the cathedral has stood as a central landmark in Paris.
Протягом століть собор був центральною визначною пам'яткою Парижа.
Well, the damage the Gothic masterpiece sustained is extensive, and millions of people have donated money to its reconstruction.
Пошкодження, яких зазнав готичний шедевр, були величезними, і мільйони людей пожертвували гроші на його відбудову. Сотні мистецтвознавців і ремісників працюють удень і вночі, аби вкластися у терміни перед відкриттям.
Hundreds of art historians and craftspeople are working day and night to meet the reopening deadline.
Майстриня зі скла Флаві Вінсен Петі – одна із таких.
Master glassmaker Flavie Vincent-Petit is one of them.
Їй доручено повернути Нотр-Даму блиск.
She is tasked with restoring the shine back to Notre Dame.
Але місцевим жителям і туристам доведеться почекати до кінця наступного року, щоб побачити собор у його колишній красі.
But locals and visitors alike will have to wait until late next year to see the cathedral restored to its former glory.
Флаві Вінсен Петі ретельно готується до свого робочого дня. Вона майстриня зі скла, одна з ремісників, яким доручено відновити вітражі, що постраждали під час пожежі у Нотр-Дамі, та очистити їх від кіптяви. Це копітка робота, але вона йде повним ходом, щоб собор міг якнайшвидше знову відкритися. Саме тому люди тут працюють у дві зміни – із 6 ранку до 10 вечора.
C'est vraiment unique parce que justement, il y a eu ce traumatisme et qu'habituellement, on travaille sur des temps beaucoup plus longs, sur des choses qui sont prévues dans des longs termes.
Наша робота – зцілення цієї травми. Це щось дійсно особливе. Зазвичай ми маємо більше часу для роботи над проектами, які заплановані на довгий термін.
Alors que là, on est vraiment dans la réparation de l'accident.
Але це своєрідна надзвичайна ситуація. Нотр-Дам має дуже особливу символічну цінність, яку ми повинні відновити.
Donc, on est vraiment dans cette réparation symbolique de l'objet.
Дивовижним чином більша частина вітражів собору витримала жар і полум'я пожежі 15 квітня 2019 року. А от культовий шпиль упав.
Дах і частина склепіння були зруйновані. Весь собор опинився на межі обвалу. Після пожежі французький уряд оголосив про амбітний план реконструкції. Нотр-Дам мав бути відремонтований і знову відкритий протягом 5 років і виглядати ще величніше, ніж раніше.
Sur un chantier de ce type et sur un monument
На такому важливому будівельному майданчику повинні працювати тільки найкращі.
impérativement qu'on puisse maîtriser les compétences qui viendront travailler sur le chantier.
При прийомі на роботу ми відібрали найдосвідченіших майстрів у кожній професії.
Permettre de sélectionner les meilleurs, chacun dans son métier.
У реконструкції беруть участь понад 100 компаній і більше тисячі майстрів. Не всі з них працюють на майданчику. Ремісникам з усієї Франції доручили відремонтувати вікна собору. У тому числі Флаві Вінсен Петі, яка працює в Труа на південь від Парижа. В основному вона працює над вітражами 19 століття, хоча деякі з них датуються і середньовіччям. Без вітражів собор не зможе відкритися знову.
Les vitraux, c'est toujours primordial dans un édifice religieux puisque c'est vraiment un filtre qui va transformer la lumière naturelle et créer l'espace du sacré.
Без цих вікон втрачається священна атмосфера і стає якось по-мирському. Вікна – це фільтри, які перетворюють природне світло на божественне.
Donc sans vitrail, en fait, l'espace du sacré, il est éclaboussé de lumière crue.
Шпиль собору теж відновлять, точнісінько таким, яким він був раніше.
La flèche, c'est un ouvrage de charpente qui va culminer à 100 mètres de hauteur dans le ciel parisien.
На 100-метровій висоті дерев'яний шпиль знову здійметься у паризьке небо. Ми вже давно не робили нічого подібного.
Autant dire qu'on n'en a pas fait depuis longtemps.
Ми використовуємо техніку, яку використовував архітектор 19 століття Віоле-ле-Дюк.
Surtout qu'on le fait selon les techniques qu'a utilisées Viollet-le-Duc au XIXe siècle.
Реконструкція триває трохи довше, ніж планувалося спочатку. Відкриття Нотр-Даму заплановане на кінець наступного року. Хоча відвідувачі не можуть зайти всередину, вони у захваті від будівельних робіт.
Un monument comme ça, quand on passe à proximité, on vient voir, quoi, parce que c'est toujours assez grandiose.
Таку будівлю просто необхідно побачити. Вона дивовижна. Я радий бачити, що вони відбудовують собор. Побачимо, чи буде будівля виглядати так само, як оригінал, чи навіть краще.
C'est un travail tout à fait phénoménal.
Дивовижна робота. Я обов'язково приїду подивитися на собор, коли його відновлять.
Je reviendrai voir la cathédrale quand elle sera finie, c'est certain.
Гроші не проблема для парафії собору. Пожертви з усього світу покриють вартість ремонтних робіт. Для багатьох майстрів це більше, ніж просто робота. Це справа життя.
On se situe dans une longue lignée de peintres sur verre et on œuvre chacun à notre époque pour transmettre en fait un patrimoine aux générations futures.
Ми частина довгої династії склоробів, яка зародилась іще в середньовіччі. Кожен із нас доклав зусиль, щоб зберегти цю будівлю для наступних поколінь.
Після того, як кіптяву і багатовіковий пил буде очищено, вітражі засяють як нові. І Нотр-Дам, можливо, навіть стане трохи красивішим, ніж був раніше.
A home just a stone's throw from the sea.
Жити на березі моря – мрія багатьох любителів природи.
It's a dream for many nature lovers. And for one family in Britain, it became a reality without breaking the bank.
А для однієї сім'ї в Британії вона стала реальністю без зайвих витрат. У них є ферма на узбережжі Уельсу у громаді Ньюпорт, посеред національного парку.
They farm a piece of land on the Welsh coast in the community of Newport, in the middle of a national park. It's a scheme supported by the Welsh government, but there is a catch.
Ця ідея підтримується урядом Уельсу, але є підступ.
Matthew Wilkinson and his wife Karis have agreed to a life with a minimal ecological footprint, a simple life that requires a lot of imagination.
Меттью Уоткінсон і його дружина Керіс погодились на життя з мінімальним впливом на навколишнє середовище. Просте життя, яке потребує багато уяви.
Yeah.
Так. О, там є?
Oh, is there? We'll get that as well then, shall we?
Це ми теж візьмемо.
Ельза і Біллі збирають яйця. Їхній батько Меттью Уоткінсон здійснив свою мрію. Він і його сім'я почали усе із чистого аркуша. Меттью покинув роботу ветеринара, як і його дружина Керіс. Тепер вони господарюють на невеликому клаптику землі у Ньюпорті, Уельс, де їхній будинок має краєвид на воду.
There's a wealth of opportunities and possibilities for those with a bit of imagination to say, I want to try something different.
Для тих, у кого є трохи уяви, існує безліч можливостей і способів, щоб сказати «я хочу спробувати щось інше». І це було саме таким шляхом.
And this was that outlet. We just wanted to let creativity and imagination go and turn what is just bare sheep fields into something full of life.
Ми просто хотіли дати волю творчості та уяві і перетворити голі овечі поля на щось сповнене життя.
Уоткінсони живуть тим, що дає природа. Їхній будинок повністю відключений від електромережі. Замість пральної машини у них саморобний пристрій із ручним приводом. Невеликий вітряк і сонячні батареї дають електрику, але в тиху або хмарну погоду електроенергії може не вистачити. Усе імпровізоване і все переробляється, навіть старі автомобілі.
So this one we plant all our seeds and we start our seeds growing in there.
Сюди ми висаджуємо все наше насіння, тут ми його пророщуємо.
And then this one we've got a spare bedroom in, so that's if friends or family visit.
А тут у нас запасна спальня на випадок, якщо приїжджають друзі чи родичі.
So we started with a horse van.
Ми почали з фургона для коней.
That was seemed to be the quickest way to create a habitable space.
Це здавалося найшвидшим способом створити придатний для життя простір.
We needed a bit more space, so we decided we'll get some old agricultural trailers, slot them in behind, link it all together somehow, cover it in wood, and this is the result.
Нам потрібно було трохи більше місця, і ми вирішили, що візьмемо кілька старих сільськогосподарських причепів, прилаштуємо їх ззаду, якось з'єднаємо, обшиємо деревом, і ось що вийшло.
It's a kind of complete
Повна мішанина з усього, що ми змогли знайти тоді.
hodgepodge of things that we could find at the time.
Овочі ростуть у старих шинах від вантажівок. Зараз зима, але ревінь уже проростає.
Вони вирощують фрукти та овочі без пестицидів і дбають про збільшення біорізноманіття на своїй ділянці. Уряд Уельсу підтримує такі екологічні проекти у рамках програми «Розвиток єдиної планети». Натомість Уоткінсони повинні продемонструвати, що вони самі можуть забезпечити собі щонайменше 65% їжі та енергії. Щоб заробити гроші, вони проводять курси для людей, які хочуть вести спосіб життя із низьким впливом на навколишнє середовище. Вони також сподівалися розводити медоносних бджіл, але це виявилося складнішим, ніж вони думали.
The bees were a big part of what we were doing up here.
Бджоли були великою частиною того, чим ми тут займалися.
We're just not getting as much honey as we thought.
Ми просто не отримуємо стільки меду, скільки думали.
Whether that's to do with climate change,
Чи пов'язано це зі змінами клімату? Теплі вологі зими, які, здається, стають дедалі частішими і дуже погано впливають на бджіл.
warm, wet winters that they seem to be getting more often are particularly bad for bees.
Я не знаю, але ми просто щасливі, що вони живі, і дуже раді, що тепер у нас є бджілки біля кухонного вікна.
I don't know, but we're just happy if they're alive and very happy that we've got them by the kitchen window.
Щоб отримати і підтримувати статус екопіонерів, потрібно зробити чимало паперової роботи. Щороку влада перевіряє, чи дійсно сім'я настільки самодостатня, як того вимагають правила.
What I've got is this. I did grey. This or this? Like this one.
Yeah, I know where our house is.
Від цього залежить дозвіл на будівництво у національному парку.
To show what your ecological footprint is, you have to literally record everything you've spent money on.
Щоб показати, який ваш екологічний слід, ви повинні буквально записувати все, на що витратили гроші. Усю їжу, будь-які канцтовари, одяг із секонд-хенду, новий одяг, взуття, просто абсолютно все.
All the food, any stationery, second-hand clothes, new clothes, shoes, just absolutely everything.
Уоткінсонам дозволили будувати на узбережжі у національному парку. Вони отримали дозвіл, тому що відповідали суворим екологічним критеріям. Вони живуть на горі Карнінглі. Місцеві жителі кажуть, що це чарівне місце, і дехто проти того, щоб Уоткінсони жили там.
When the application was made for the One Planet
Коли була подана заявка на участь у програмі «Розвиток єдиної планети», це було дуже емоційне питання.
it was an emotive issue because Carningli is held in high regard and revered locally, and many people thought it was inappropriate that any form of development on the slopes of Carningli.
Тому що Карнінглі дуже поважають і шанують місцеві жителі. І багато людей вважають, що будь-яка форма розвитку на схилах Карлінгі неприпустима.
Why do they hurt?
Уоткінсони живуть тут уже 6 років.
Okay.
Але тепер їхні сусіди намагаються заблокувати під'їзну доріжку до будинку. Такого вони не очікували.
The hardest part by far is dealing with the resistance to what you believe in.
Найважче, напевно, мати справу з опором тому, у що ти віриш.
Like, I believe in making this patch of land more habitable for people, for wildlife, than it
Я вірю в те, що ця ділянка землі стане більш придатною для життя людей і диких тварин.
Уоткінсони обходяться без зручностей, які багато хто сприймає як належне. Життя в їхніх переобладнаних трейлерах схоже на сільське, особливо вологими зимовими вечорами.
You gonna sit there?
Але їм тут подобається, і вони хочуть бути прикладом для своїх дітей.
That was the top three bits of the day.
Ми маємо набагато менший вплив на навколишнє середовище, живучи так.
We're having much less of an impact on the environment doing this, and it kind of shows them how they might be able to do that in the future as well, and that we can do this without getting rid of all electricity and television and internet.
А це показує їм, як вони можуть робити це в майбутньому, і що ми можемо робити це, не відмовляючись від електрики, телебачення та інтернету. У нас усе це ще є, але ми можемо без цього обійтися.
You know, we've still got all of that, but we can do this.
Навіть якщо деяких сусідів не вдалося переконати, Уоткінсони сподіваються, що вони надихнули якомога більше людей жити в гармонії із природою. Підгузки, дитяче харчування, одяг та іграшки
Diapers, baby food, clothes, and toys fill these care packages.
– ось що у цих пакунках.
Aida Sadikovic is the founder of an aid organization helping babies and mothers in need.
Аїда Садікович – засновниця благодійної організації, яка допомагає матерям із немовлятами у скруті.
It's located in Bosnia and Herzegovina, one of the poorest countries in Europe.
Вони знаходяться в Боснії та Герцеговині, одній з найбідніших країн Європи.
Unemployment is high, and the pandemic has made things even worse, especially in rural areas where mothers with infants are struggling to meet even the most basic necessities.
Рівень безробіття високий, а пандемія погіршила ситуацію, особливо у сільській місцевості, де мами з немовлятами не можуть забезпечити навіть найнеобхідніше.
For families living in poverty there, the donations are a lifeline.
Для сімей, які живуть у бідності, пожертви стають рятівним кругом.
Маленька Маїда голодна. Вона третя дитина Меріси Ахметович. Вони з чоловіком Нерміном живуть у Боснії і зараз безробітні. Часто вони навіть не уявляють, як їм вдасться вижити. Один боснієць дозволяє їм жити у своїй квартирі, але їм все одно не вистачає на життя.
Od Fonda Republike Srpske dobijemo oko 300 maraka za troje djece, ali to nije dovoljno za njihove potrebe u današnje vrijeme jer je sve poskupilo.
Ми отримуємо допомогу на дітей в еквіваленті близько 150 євро на місяць. Це набагато менше, ніж їм потрібно. Зараз усе дорожчає.
Сім'ї потрібна приблизно у 4 рази більша сума, щоб звести кінці з кінцями. Аїда Садікович збирається навідати родину. Їй потрібно близько 3 годин на дорогу через гори. Взимку, коли дороги погані, це ще довше. Але допомога, яку надає її організація, вкрай необхідна на бідному сході країни.
Нас небагато, але ми намагаємось охопити усю Боснію і Герцеговину. У нас є різні проекти, а також ми забезпечуємо всі куточки країни експрес-поштою. І багато чого ми доставляємо самі. Ми в дорозі майже щодня.
Організація, яку заснувала Аїда Садікович, називається «Зроби когось щасливим», і це саме те, чим вона займається.
Сім'я Ахметовичів – це класичний випадок – сім'я в селі. Вони хочуть працювати, але роботи немає ні в приватному, ні в державному секторі. Тому їм нічого не залишається, крім як займатися сезонними роботами влітку, збирати малину або працювати в полі. Зима для них найгірший час. Вони нічого не заробляють, а витрачають усі свої літні заощадження, щоб пережити зиму.
Гуманітарна допомога, така як дитяче харчування, одяг і підгузки, дуже важлива.
Мамо, дивись! У нас є одноразові підгузки третього розміру. Поглянь. Чудово! Третій розмір. Чудово! Прекрасно! Піди подивися, як там малюк.
Вдома у Сараєво Аїда пояснює, чому вона щодня їздить по всій Боснії. Спочатку вона вивчала літературу і вчилася на медсестру. Але коли 7 років тому у неї народився син Заїд, вона зрозуміла, що означає піклуватися про немовля. Вона побачила, як важко доводиться матерям із її оточення, і вирішила діяти.
Mi kad smo napravili tu prvu grupu na Facebooku, to je nama bilo čisto neko naše slobodno vrijeme koje smo mi ulagali u to.
Коли ми заснували нашу першу групу у Фейсбуці, ми допомагали одній дитині на місяць.
I u to vrijeme smo obilazili samo jednu bebu mjesečno.
У вільний час ми збирали все, що могли, тільки для цієї дитини.
Znači, skupljalo se cijeli mjesec artikli za samo jednu bebu.
Потім про це розповіли кілька телеканалів.
Međutim, onda su odjednom krenule da se to, neke su nas televizije snimale i gostovali smo na nekim emisijama i onda odjednom krenulo zaista navala tih majki koji su ugrožene, donatora.
І раптом нам почали телефонувати мами, які опинилися в скрутному становищі, а також люди, які хотіли допомогти немовлятам.
Сьогодні в організації допомоги працює 5 штатних співробітників. Значну частину роботи зі збору речей виконують інші, як, наприклад, у цьому дитячому садку у Сараєво. Діти принесли речі для пожертвування. Допомагати іншим може бути весело.
Ja sam donirao igračke siromašnoj djeci
Я пожертвував іграшки, щоб у дітей було те, чого у них інакше не було б.
zato što da imaju nešto, a oni nešto to nemaju. I da mogu se zabavljati i da im bude drago.
Щоб вони могли розважатися і бути щасливими.
I htjela sam da doniram par stvari, zato što
Я захотіла пожертвувати кілька речей, тому що у цих дітей нічого немає.
djeca tamo nemaju ništa i zato što ne želim da budu tužni i zato što im je nešto poderano ili tako.
І я не хочу, аби вони сумували через те, що у них драний одяг чи щось подібне. Ми знаємо, що в Боснії є багато благодійних організацій,
Ali oni su
але ця зосереджена на немовлятах, адже вони найбезпорадніші з усіх, і, звісно, на інших дітях.
svoj rad fokusirali na pomoć bebama koje su najbespomoćnije i naravno i ostaloj djeci, tako da je to bio jedan od glavnih razloga što smo se obratili.
Минулого року ми налагодили з ними співпрацю.
Сьогодні «Зроби когось щасливим» регулярно допомагає понад 250 сім'ям. Аїда Садікович каже, що держава просто не в змозі надати допомогу, якої так гостро потребують діти. Якби не приватні ініціативи, подібні до цієї, становище боснійських дітей було б ще більш відчайдушним. Після розпаду Югославії та війни у Боснії майже 30 років тому економіка країни перебуває у кризі. Повернімося до родини Ахметовичів. Радість на обличчях дітей Меріси виправдовує всі зусилля. Панда приносить більше щастя, ніж промінь сонця у похмурий зимовий день. А це, за словами Аїди, найголовніше.
German band Rammstein are known for making a splash with their cinematic videos.
Німецький гурт «Рамштайн» відомий своїми кінематографічними відеокліпами, які викликають справжній фурор.
Special effects and stunts are choreographed to create a visual feast for the viewer.
Спецефекти і трюки хореографічно поставлені, щоб створити візуальний шедевр для глядача.
So how do they film in rough seas without going overboard?
Тож, як вони знімають у бурхливих водах, не виходячи в море?
The answer can be found in Vilvoorde, Belgium, not far from the capital, Brussels.
Відповідь можна знайти у бельгійському місті Вілворде, неподалік від столиці Брюсселя.
It's home to Europe's largest and most modern underwater film studio.
Тут знаходиться найбільша і найсучасніша в Європі підводна кіностудія.
With the touch of a button, a tiny ripple or a tsunami is created and the adrenaline gets flowing.
Одним натисканням кнопки створюються крихітні брижі або величезні цунамі, і адреналін вирує в крові. Водні зйомки можуть виглядати елегантно легкими, але вони потребують багато зусиль, як фізичних, так і професійних. У Вілворде, Бельгія, це свого роду спеціалізація, і вони навіть мають найсучаснішу підводну кіностудію у світі. 10 метрів глибини, підлога під водою та обладнання для створення спецефектів. Його створив кінооператор і дайвер, який втомився чекати на сприятливу погоду.
I was literally waiting for days sometimes in the water, waiting for an effect to happen.
Іноді я буквально днями сидів у воді, чекаючи на потрібний ефект. І я побачив навколо себе команду з 50 людей, яка стояла і чекала.
And I saw around me 50 people, crew, standing and waiting. And I thought, this is something that is not okay.
І я подумав, так не годиться. Потрібно придумати щось краще.
There we have to do it better.
Так з'явилася студія Lights Studios. Зовні вона може виглядати непримітною, але всередині все готове до зйомок шедеврів кіноіндустрії. Прямо зараз вони демонструють, на що здатен басейн. Він може здійняти шторми з метровими хвилями і проливним дощем. І тут збираються каскадери, кращі з кращих.
Being there in the waves, it's not easy because you think you can go up for a breath of air and then a wave hits your face.
Знаходитися там серед хвиль нелегко, адже ти думаєш, що можеш піднятися, щоб ковтнути повітря, а тут хвиля б'є тебе в обличчя.
And then you're like, you're trying to inhale, but there's only water around.
І ти намагаєшся вдихнути, але навколо лише вода.
And then you need to stay quiet and calm because it's very windy and loud and the waves are pretty high.
Тоді потрібно зберігати спокій. На майданчику дуже вітряно і шумно, і хвилі доволі високі.
Not only the small waves that are the water is not very quiet, but also the tanks, the big ones, yeah, it's impossible to swim against.
Тут не лише маленькі хвилі, не лише тиха вода, а й великі гребені, проти яких неможливо пливти.
Тож ви можете собі уявити, наскільки неспокійна вода може лякати акторів. Звісно, усі спецефекти ретельно контролюються і є багато персоналу, який слідкує за безпекою, але не можна обійти той факт, що в басейні олімпійського розміру знаходиться 6 мільйонів літрів води. Вона нагрівається за допомогою сонячних панелей і теплових насосів, а температура води становить 32 градуси за Цельсієм. Це добре для довгих днів зйомок, але все одно нелегко.
We do prepare the actors in the best case scenario.
Ми готуємо акторів. У кращому випадку ми зустрічаємося з акторами до початку зйомок, вчимо їх техніці затримки дихання надовго, спокійному поводженню в воді, а також основам підводного плавання, диханню під водою за допомогою регулятора.
We get the actors before production starts. We learn them the techniques to hold their breath longer, to be calm on the water, and also to the basics of scuba diving, to breathe underwater from a regulator.
Ви виграєте багато часу, якщо добре підготуєте акторів, тому що більшості дуже важко приїхати сюди, працювати в такому водному середовищі.
You gain a lot of time if you prepare your actors well, because it's very overwhelming for most actors to come here in this water environment. It's difficult.
Це складно.
Багато міжнародних проєктів уже побували на майданчику у Вілворде.
Згодом глядачі навіть не здогадуватимуться, що актори насправді не в океані.
The magic of movie making.
Усе це частина магії створення кіно.
Well, that's all from us this week at Focus on Europe.
А на цьому тижні це все. До зустрічі у наступному випуску «У фокусі Європа».
Thanks so much for watching. Bye for now.
Українською мовою озвучено Центром медіа ініціатив. Київ, 2023 рік.